А ти вже почав хвилюватися, так? Ха, як на мене, ти справжній молодець, пане президенте. Побудуймо майданчик, наведімо тут лад. Хай ігор буде багато для хлопців, дівчат. Допомагати я хочу тепер усім вам. Я змінилась, повірте, такий от мій план. Несіть, несіть, правильно сюди. Ей ти, володарко суперсили, допоможеш їм перенести карусель через газон? Дуже дякую. А ти з суперзубами допоможеш нам з гойдалкою? Тобі вдалося? Просто чудово. Я багато чим можу допомогти всім поні навкруги. Я бачу світло в собі, я кращою стала тепер. Я відпущу минуле, моє майбутнє не за горою. Мене звільнила к'юті марка. Робити добро і врешті бути собою. І врешті бути собою.